Опа. От стоять два петуха. Ідемо шукати їхню патрульну машину. А де ж наших шановних співробітників ДПС патрульна машина? Де ж вона стоїть? Цікаво.
Вот так не задачка.
Як ми бачили, на парковці її не було. На цій парковці її нема. Там вони теж не стоять. І там нема. Ну давай перейдемо дорогу.
Давай перейдемо дорогу.
О! Зона не можна зупинятись, поняв? Класний знак. З 10 до 22 не можна зупинятися, але ми продовжуємо шукати патрульний автомобіль. А його тут ні хрена нема.
Що?
Ні хрена нема патрульного автомобіля. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ситуація говно. Хуяві некуда. Йдемо шукати патрульну машину.
Ну давайте йдемо, перейдемо на цю сторону. Ну вже як мінімум ми бачимо, ці пацани стоять вдалеке, а патрульної машини ніде нема. А вони, напевно, ось наші шановні співробітники Державтоінспекції рухаються.
Ні.
Ми прослідуємо за ними.
Угу.
Наразі раді вже бере, що ми їхній такий званий ППС нежданий на дорозі ліквідували. І перейдемося, подивимося, де ж їх патрульний автомобіль. Якщо вони зараз не підуть в МРЕО пішки.
Так. Ось вони дуже резкі.
А щось вони
О!
на приватному автомобілі ведуть патрульну службу.
Вони ж без машини поняти не можуть.
Номерний знак який?
ВС 7407 СТ.
Рішили пацани собі підзаробити на вечірок.
Можеш приблизити, щоб добре було видно.
Ні, галімо видно.
Ні, погано видно.
Вони зараз, певно, будуть виїжджати. Ладно.
І що вони фари включили? Напевно, гроші рахують, знаєш.
А, ні.
Нас флешать, щоб ми не бачили.
То щоб номерів не було видно. Ну вони ж рано чи пізно свалять звідси.
Що?
Вони ж рано чи пізно свалять.
Варіант. І коли цей час настане, ми підемо за ним.
Ну дивись.
Ну дивлюсь. Резко зніму.
А вони розвертаються, втикай. А пішли, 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 зараз приближимося, буде нормально. Не думаю, що я такий дурний, як вони мудрі.
Це шановні.
Тихо, стань, стань отак от в кадр.
Це шановні панове
Тихо, давай, давай, ближче, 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 ближче.
ДАІ показують, як вони класно вміють випарковувати.
Давай в кадр, в кадр, в кадр, резко. А задні фонарики на фарах не горять. Ой-ой-ой, що ж то, як вони їздять? 7407.
Ось так, треба. Ось так.
Все. І поїхали під знак заборони руху. Отлично.
І знято.